Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про пенсійний вік. Чи будуть його збільшувати? Надихнула мене заступниця міністерки соціальної політики Дарина Марчак, яка нещодавно в інтерв'ю зазначила, що середній вік виходу на пенсію в Україні становить 54 роки. Вірите? Як рахували цю цифру? Звідки вона взялася взагалі? Це питання. Цитую Марчак: «Я не можу назвати середньозважений вік, тобто середній вік з урахуванням усіх пенсіонерів та вік їх виходу на пенсію, поки що такої цифри не маємо. Але можу назвати середній пенсійний вік, тобто якщо взяти всі категорії без урахування їхньої кількості, він складає приблизно 54 роки». Це повідомила заступниця міністра. За її словами, значна кількість категорій громадян виходять на пенсію достроково, оскільки таке право для них прописано в чисельних профільних законах. Сукупно сьогодні близько 2,3 мільйона пенсіонерів із 10,5, тобто понад 21%, вийшли на пенсію достроково, тобто до 60 років. То все ж таки, звідки взялася ця цифра? Тут рахується загальна кількість, так, пенсіонерів, і трошки в цьому є маніпуляція. Схожі цифри називалися ще минулого року, був круглий стіл, організований профільним комітетом Верховної Ради. Вони спиралися на дані Мінсоцполітики ще 2021 року, тобто дані певною мірою застарілі. Там зазначалося, що середній вік виходу на пенсію, загалом по країні 53 роки 8 місяців, здається. На пенсії за віком в середньому там в 59 років призначається, пенсії по інвалідності в 47, в 48 років в середньому, по втраті годувальника в середньому там в 33 роки, одержувач пенсії за вислугу років 52 роки і 7 місяців в середньому. Ну і судді так само в 52 роки і 7 місяців в середньому виходять на пенсію. Ось така була статистика. І знов-таки, тобто ми склали всі категорії, поділили і отримали цю цифру. Але ж це хибний підхід. І чому хибний? І давайте розбиратися. По-перше, пенсії за віком. Ми знаємо, що в 2012 ще році почали піднімати пенсійний вік для жінок.
Відволікусь, зазначу, що тоді рік тому на комітеті лунали такі заяви, що начебто у нас пенсійний вік стрімко знижується, ну, спираючись на ці цифри. Ну, це ж знов-таки маніпуляція, так? І натяк, що треба його підвищувати. Але давайте розбиратися. В 2012 році почали піднімати пенсійний вік для жінок, у 2021 році цей період закінчився. Тобто вже апріорі ніхто не може вийти на пенсію за віком раніше, ніж 60 років. І жінки, і чоловіки виходять на пенсію в 60 років сьогодні. Більше того, піднімається стаж, необхідний для призначення пенсії. Це можна вважати певною мірою також підняттям, збільшенням пенсійного віку. Щоб вийти на пенсію сьогодні, треба мати не менше 31 року стажу. Це буде ще зростати. Люди не мають такого стажу і не можуть вийти на пенсію в 60 років. Виходять на пенсію в 63 роки або в 65 років. Тобто, знов-таки, тенденції до збільшення пенсійного віку. Людина, яка не має 15 років стажу, не може взагалі оформити пенсію. Такі люди в 65 років претендують на призначення соціальної допомоги в органах соцзахисту, матеріальна допомога. І такі люди взагалі не обліковуються в пенсійному фонді, вони в статистику не потрапляють. А скільки людей вже не змогло вийти на пенсію? Знов таки, це впливає на статистику. Так, є у нас пенсії за віком на пільгових умовах для тих, хто працював у важкому виробництві. Дійсно, такі пенсії призначаються достроково, але тут і жінкам знов-таки підняли планку. Вони могли піти на пенсію за списком 1 в 45 років, а тепер в 50, як чоловіки. Також збільшилась кількість стажу, необхідна для загального стажу, необхідна для визначення права на пільгову пенсію. Це стосується і жінок, і чоловіків. Знов-таки, декому це обмежило можливості, і люди відпрацювали на важкому виробництві, а виходять на пенсію на звичайних умовах. Далі, пенсії по інвалідності і пенсії по втраті годувальника. Як їх взагалі можна в статистику брати? Ну, інвалідність може, або пенсія по втраті годувальника може в дитинстві призначатися. А може призначатися, і людина може бути на пенсії за віком, а потім перейти на пенсію по інвалідності або по втраті годувальника. То яка середня буде? Ну, так можна сказати, що в середньому вона призначається в 30 років. Дуже зручно маніпулювати такими цифрами, важливо, для чого це рахується.
Пенсії за вислугу років. Звісно, військові продовжують виходити достроково на пенсію, учасники бойових дій виходять на пенсію достроково. Але багато пенсій для вчителів, лікарів, соцпрацівників і інших багатьох категорій громадян, для них пенсії за вислугу років фактично скасували. Раніше вона призначалася незалежно від віку, тобто відпрацював 25 років за фахом і йдеш на пенсію незалежно скільки тобі років. Потім постановили, що можна виходити на пенсію за вислугу років не раніше, ніж 55 років, а потім взагалі скасували цей вид пенсії. І сьогодні вже тільки військові знов-таки та артисти можуть йти на пенсію за вислугу років достроково. І все. Що стосується суддів, у нас 3,5 тисячі суддів приблизно, за тими даними, які я останнє читав. І виходить так, що їх, а загалом пенсіонерів десь 0,5 мільйонів. Тобто ця частка дуже маленька, щоб вона впливала на статистику. Тобто я впевнений, що вік виходу на пенсію з кожним роком тільки збільшується, а не зменшується, і він не є замалим. Хоча, звісно, все одно є частина пенсій, які призначаються достроково. Там, де дійсно може виникнути така хвиля і де не вистачатиме грошей у держави, це пенсії учасників бойових дій, бо вони мають право вийти на пенсію достроково, в 50 років жінки, в 55 років чоловіки, і батьки загиблих захисників так само мають право на зниження пенсійного віку. І за прогнозами Міністерства ветеранів, незабаром в Україні буде мільйони учасників бойових дій та членів їх сімей, котрі матимуть пенсійні пільги. І ось тут об'єктивно економічного підґрунтя для таких виплат немає. Там може дійсно трошки тенденція піти до того, що буде знижатися загальний пенсійний вік. Як це законодавчо вирішити, тут складне питання. Наостанок додам, журналіст питав у Марчак, хіба не час визнати, що в 54 роки це рано виходити, треба піднімати пенсійний вік. Ну, а вона каже, що одним підняттям пенсійного віку проблему не вирішити. Тут я бачу, що вона не заперечила, що його треба піднімати, але зосередилась на інших питаннях, що є проблема сплати внесків страхових, що немає у нас стільки платників податків, які б могли наповнити бюджет пенсійного фонду на належному рівні. Ну і також питання накопичувальної пенсійної системи, яка б в майбутньому теоретично могла б покращити ситуацію з пенсіями.
До речі, депутати вже поточного скликання Верховної Ради кілька років тому реєстрували законопроект, який передбачав збільшення все ж таки пенсійного віку, що на рік чи на два, точно не пам'ятаю, там по місяцю поступово мало б додаватися. Але десь в кулуарах, в комітетах цей законопроект зник, і поки такі питання насправді не розглядаються. Дякую за увагу. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Будьте здорові, хай щастить!